Добрий вечір, люба громада. Закінчується другий тиждень, як працює самопроголошена мерша Макеєва разом з окупаційною владою. Я хочу, щоб ви прочитали, проаналізували їхні здобутки. І потім ви зрозумієте, навіщо було мене саджати, відсторонювати, відсторонювати керівників управлінь, комунальних підприємств. Все буде зрозуміло. Друзі, це беззаконня. Нас з вами позбавили наших прав. Я борюсь з цим з юристами, адвокатами в юридичній площині. Але громада теж повинна реагувати, поширювати інформацію, що наше місто захопили рейдери, відкликати продажних депутатів, які продалися за гроші. Своїх колег я прошу не виконувати злочинні накази цієї тимчасової влади і тримати оборону, поки я не повернувся. Я хочу всіх запросити в понеділок на онлайн-зустріч, де ми проговоримо подальші кроки. Все буде Ірпінь!